Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Коротенький випуск. Постараюсь відповісти на ті питання найважливіші, які ви мені задаєте в коментарях. Дивіться, скоро березень, залишилось чекати недовго, і пенсіонери чекають, бо невідомо, що буде з індексацією. То кажуть одне, то кажуть інше. Дивіться, на чому базується формула індексації? Це ваше основне питання. Відповідаю, на двох показниках. Зарплата за останні 3 роки, тобто мається на увазі зростання середньої зарплати за останні 3 роки і показник інфляції за минулий рік. І ось, власне, формула. Дивіться, сумуємо середню зарплату за 3 роки і інфляцію, і ділимо це все на 2. За останні 3 роки середня зарплатня зросла на 8%, інфляція була 12%. Все це ділимо на 2 і виходить 10. Ось вам відповідаю на питання, чому саме 10% буде індексація. Тобто, це коли, як я вже сказала, це коли люди питають, чому 10 буде 10% індексація. Сподіваюся, що відповіла на це питання. Далі. Головне питання, хто ж отримує підвищення? Бо його отримують, на жаль, не всі пенсіонери. Так от, підвищення отримують ті, в кого або повністю складається все це з рахункової частини пенсія, саме з рахункової частини. Так би мовити, як це сказати, формульної пенсії, так? З формульної пенсії. Або ті, хто мають дуже маленьку кількість доплат. Зараз все поясню. Якщо ми візьмемо закон про державне пенсійне страхування і почитаємо там статтю 28, там сказано, що якщо ви досягли 65 років, у вас є стаж 35 для чоловіків, 30 для жінок, то держава не має права давати вам на місяць пенсії менше, ніж в сумі 3200 гривень. Тобто навіть якщо у вас формульна пенсія виходить менше цієї суми, держава має все це покрити, щоб в сумі вийшло не менше, ніж 3200 гривень. Тобто ще раз, давайте ще раз, індексують не всю вашу пенсію, а лише оцю формульну частину пенсії, назвемо це так. Далі, я вже робила про це велику програму, до речі, не тільки ось про це. Дивіться, одна програма в мене є, де взагалі всі ці відсотки, як ці їбали будуть рахувати і так далі, є окрема велика програма. Ще в мене є одна велика програма, просто не хочу зараз знову все це повторювати. Велика програма про те, що люди, які тільки-тільки вийшли на пенсію, тобто ось оці перші 3 роки, вони взагалі, в них не буде індексації, в них буде тільки надбавка по 100 гривень. Тобто кожен <coughs> ось вони вийшли на пенсію і 3 роки.
Кожен рік вони будуть отримувати надбавку по 100 гривень. В сумі це назбирається 300 гривень, і коли в них почнеться індексація, оці 300 гривень в них заберуть і вже почнуть нараховувати індексацію. Ось так все це відбувається. Про це я зробила велику програму. Ось тільки про це. Я розповідаю там, як все це відбувається, як все це буде рахуватись, що буде в майбутньому і як все це треба міняти, бо буде просто жах. Будь ласка, дивіться, все в цих програмах є, шукайте на каналі, там все це ось буквально недавно все це виходило. Далі. Є прокурори, судді, там все зовсім по-іншому індексують, думаю, що вам це буде не цікаво. Але саме головне, чи відповідає пенсія реальним потребам пенсіонерів? Ні, не відповідає. Хоча, можливо, я помиляюсь, пишіть тоді в коментарях, якщо відповідає. Бо моя думка, що взагалі не відповідає реальним потребам. Я б навіть сказала, що треба таких, мабуть, я не знаю, от хто отримує мінімальну пенсію, таких треба 3 або 4 пенсії, щоб хоча б мінімуму, щоб люди хоча б по мінімуму почували себе, ну так, більш-менш нормально, по мінімуму. Тобто можна сказати, що люди, в кого є якісь надбавки, от ви скажете, це несправедливо, але ось такий закон. В кого є хоч якісь надбавки, підвищення не отримують. Але отримують при любих розкладах в нас підвищення прокурори, судді, депутати, бо вони в нас завжди отримують. Вони в нас розумні, підковані, ходять в суд і вибивають собі просто отакенні надбавки собі вибивають. Бо вони в нас знають дуже добре закон. Але головне це те, що мінімальну пенсію, тобто це такий, знаєте, дзвіночок на майбутнє не дуже хороший. Мінімальну пенсію, як і мінімальну зарплату, її заморожують. Не знаю поки наскільки, а це значить, що на підвищення пенсіонерам взагалі розраховувати не варто, бо мінімальна пенсія, як ви знаєте, залежить від мінімальної зарплати. Тільки підвищується мінімальна зарплата, одразу підвищується мінімальна пенсія. Все це взаємопов'язано. До цього додаємо, що в 4 рази підняли доставку газу. На 30% підніметься доставка електрики. Так, ви зараз скажете, на побутових споживачів це не буде впливати, і нас це не буде стосуватися і так далі. Дивіться, це не зовсім так. Якщо піднімають ось все це бізнесу, так, бізнес не буде собі працювати в нуль. Він буде все це закладати. Ось і всі ціни, що він платить, він буде все це закладати в ціни на товари, ціни на послуги. Хто цим всім користується? Ми.
Прості українці. Тому не думайте, що для нас це все обійде стороною. Будуть підвищуватись ціни на товари, ціни на послуги, продукти. Я про це вже зовсім мовчу. Ми всі бачимо, як все росте. Тобто, навіть якщо вам зовсім, ось робимо висновок, зовсім на трошечки піднімуть пенсії, збільшення тарифів, цін, послуг і так далі, все це просто знівелює, оце підняття пенсій, просто знівелює в нуль. Тобто, простими словами, просто з'їсть ті гроші. От і все. Тому не поспівають пенсії за цінами, за оцим всім. Тут треба зовсім все міняти. Але коли будуть це робити, Бог його знає коли. Сподіваюся, що відповіла хоч трошечки на ваші питання. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це в коментарях. І задавайте нові питання, якщо ще щось не зрозуміло, потрошечки буду відповідати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.